One, two, three.
Так, друзі, ось тут, от, бачите, так, реєструємося. І потрібно все обирати. Отже, ви поки що слідкуйте. Вводимо мейл. Так, я у нас Маріна. <laughs> Ukraine. Так, дивіться, який тут прикол. Потрібно обрати свій улюблений. Ну, я виберу, напевне, Hufflepuff. Давайте. Оберу я собі Албус Дамблдор. І оберемо Cat. Так. Посміхаємося. Окей. Така фотка в мене, бачите, вийшла не дуже. Все. Пішло. Все? Всі зробили?
Кстати, я взяла собі вогністу паличку.
І що, обрала таку саму?
Що?
Таку саму вибрала?
Ні, вогністу. Була така от.
А там якого персонажа?
Я сама не знаю, але вона була саме гарна.
Поняла.
Далі я ще вибрала Слізерин і Патронус Волк.
Угу.
Oh my God.
Oh.
А дивись сюди.
Маркус, яка дверь?
Дивіться, яка.
Угу.
Дивіться.
A video after this video is gonna be a little surprise. Lo ripeto in italiano, parlate no.
Ага. Сейчас мы посмотрим видео, и потом будет маленький сюрприз. Коротше, зараз буде стартувати competition, ви зараз будете грати.
Будуть сортувати.
І хто вибрав яку house, то за той і буде грати. І в кінці ми побачимо, хто виграв.
Questo piccino diventerà il suo nuovo
Esatto. Sarà molto meglio per lui crescere lontano da tutto questo. Finché non sarà
Ti diamo il benvenuto a Harry Potter The Exhibition. Unisciti a noi in un viaggio attraverso questo straordinario mondo di magia.
Tu sei un mago, Harry.
Io sono.
Dalla parola scritta, passando per i bozzetti accuratamente disegnati, fino alle immagini in movimento, i registi hanno dato vita al mondo di Harry Potter.
Tienitelo stretto, Ernie, è molto importante.
Qui dice binario 9 3 quarti, ma non esiste.
О,
<laughs>
Celebra i personaggi più amati, le creature e i momenti iconici del mondo magico.
Per tutte le cavallette, tu sei Harry Potter! Io sono Hermione Granger e tu sei? Ron Weasley. Piacere. Vi conviene indossare le vostre divise, credo che manchi poco all'arrivo.
Coraggio o lealtà? Ambizione o saggezza? Scopri incantesimi, sblocca segreti e guadagna punti per la casa che hai scelto lungo la mostra. Segui il boccino d'oro per scoprire i tuoi momenti magici.
Primo anno, da questa parte! Su dai, non siate timidi, coraggio! Forza, fate presto!
Okay, now I ask you to get closer. Okay, I ask you, do you know the spell to open the doors?
Знаєте закляття відчинення дверей?
No.
Я.
You want a suggestion?
Yeah.
Alohomora.
Аломора.
Алохомо.
Alohomora. Okay, now I ask you at the count of my three to say as loud as you can, okay?
А зараз на три ми маємо всі сказати Аломора.
Найголосніше.
Як чим громче, чим можна.
Найголосніше, давайте.
Давай.
Okay. 1, 2, 3.
Аломора!
Prego.
Хочу Мона Лізу побачити. А вот тут є Мона Ліза. Дивіться.
Ні, це не вона.
Ось вона в кінці.
От в кінці Мона Ліза, бачиш?
Бачиш, вона сміхається ще.
У него глаза.
От Мона Ліза така, бачиш?
Это Мона Ліза.
Угу. Вон костюм Гаррі Поттера.
Да?
Свічки з Тему. <laughs> Дивіться. Свічки з Тему точно. Але прикольно. Дуже прикольно зробили, мені подобається. Так, сідаємо їсти, діти. Сідаємо їсти, вечеряємо зараз.
Ні, тут загорожено.
Что твое имя? Браслетик сделала?
Да.
Маша? Нет, оно должно выбраться. Вот смотри, у нее вышло. Полазь по центру браслетик. Молодец.
Ні.
Ще підніми, ти по центру, во.
О?
Це?
Давай.
Це?
Да.
Так, дивіться, можна варити зілля. Я вибираю собі таке.
Заклинания, да, эти какие-то
Зелье, зелье.
зелья.
Оп. Все, в мене готове зілля. Може, тягнути треба її.
А це що? Бери. А, приймай. <laughs> Questo no.
Вау, як тут гарно. Всюди треба все сканувати.
Тут хатинка маленька. Вау, як це гарно!
Прикольно так.
Це хатинка цим! Тільки забрали.
Да.
І ось! Вау! Тут яйцо
Гаррі Поттера!
Наконец-то!
Яйцо!
Наконец-то яйцо Гаррі Поттера.
Лицо Гарри Поттера.
Ні, це яйцо хатинка. Можна я тебе сфоткаю?
Давай.
Давай, бабуся, сам.
Да. Не, вона також в центрі не була. Давай, Машка. Да.
Давай,
Давайте, будьмо.
Супер.
Все. А тут хто участвує во всіх цих? О, а тут игра! Никита, ти можеш? Можна вбити.
Давай.
Ой, ой. Дайте, будь ласка, м'яч.
На, Машу.
У!
La visita. Vi aspettiamo presto. Dear visitors, the Harry Potter exhibition will be closing soon. Please make your way towards the exit. Thank you for visiting. We look forward to seeing
Що воно?
У!
Це той от помниш, як їх заносили когось, помниш? Давай.
Там разных
Ой. Вітя, що тут так?
Вау.
Кирил, сфоткай.
Тут у нас що? Хто? Сіріус Блек. Де вони набрали цих костюмів? О, як класно.
Целая кровать полноценная.
О, да, вот, це вона, я вам говорила, помните?
Дивись, бо з'їсть.
А, це та дверь, я понял. А, тут если ты хочешь проверить свою это. Чао.
Чао, grazie. Sì. Так, тут уже розводять на деньги.
Ну а то. Ты что, это само собой.
Разводняк. Маша, йди, Кирил зве. Тут уже разводняк.
3D.
Thank you for visiting. We look forward to seeing you again.
Вау, прикольно.
А це прикольно, правда?
Ага.
Я так собі таке
Журнал, который там это, motion.
Мама.
Так, виповзаємо, ребята.
Дивися, тут сторінки отакі.
Но здесь нельзя ехать. Но.
Не знаю.
Не знаю, як враження у всіх інших, але мені особисто реально дуже подобається. Прикольно. Хоча і не фанат Гаррі Поттера, але дуже все круто продумано, тому варто піти. Ви можете дивитися, де знаходиться ця виставка у вашому місті, тому що дуже багато де в яких містах є. Ось.